Привіт! Сьогодні я хочу вам показати свою концепцію колісного танку Б Т Р. Почнемо з компоновки. Так як це штурмова машина, то її лобова броня достатньо для того, щоб витримувати тридцятиміліметрові гармати Б М П два. А також тут дійсно є шанс рикошету навіть танкового боєприпасу. Що ми бачимо спереді? Перше. Це броня. За нею встановлений двигун, зліва вихлопна система, а справа радіатор. Позаду розміщується капсула з екіпажем. Це командир, механік-водій і навідник. Борта посилені додатковим захистом. Далі йде зона з боєкомплектом для бойового модуля, яка відділена від екіпажу і десанту. Позаду знаходиться десантне відділення, зручна велика апарель і можливість стояти стоячи всередині. Також на криші розміщуються додаткові люки для того, щоб десант міг їх відчинити і вести додатковий вогонь, якщо це буде потрібно. Тут зроблена п'ятиосна колісна база, а не чотирьох, як у звичайних БТРах. Це зроблено через те, що тут встановлена гармата і є десантне відділення, що дає машині підвищену стійкість і надійність. Шини протикульні і противоосколкові, але навіть якщо декілька з них вийде з ладу, машина зможе їхати ще на двох. Таким чином, міни цій машині не так страшні, як танкам, тому що в танку злітає гусениця і все, а у даному випадку ви просто втратите одне колесо. Також попереду і позаду є крюки для самовитягування або для евакуації. Тепер перейдемо до самого бойового модуля. Як я вже й розповідав, тут встановлена танкова сто двадцятиміліметрова гармата. Від пострілу такої пушки сама стабільність машини піддається сумніву, тому була зроблена відкатна система, як у танках. І ось як вона працює. При пострілі гармата відкачується ось на таку відстань, а потім повертається назад. Це зроблено для того, щоб мінімізувати віддачу і стабілізувати машину. Окремо хочеться поговорити про кути нахилу гармати. Це одна з її особливостей. Ось на такий кут її можна нахилити. Чим це може бути корисним? Перше, це ведення боїв у холмистій місцевості, за горами або з якихось позицій. Але самим головним це штурм окопів, тобто машина під'їжджає впритул до окопів і може безперебійно вести вогонь. Зверху вниз. Тим часом позаду буде десантуватись десант. То яким же ж чином відбувається заряджання цієї гармати? Тут збоку в ній є ніша, через яку подається боєприпас, який проходить ось тут Прямо з відділення з боєкомплектом. А відстрільна гільза викидається позаду tank. Ось це панорамна камера командира, якою він може слідкувати за обстановкою. А це приціл навідника, який розташовується прямо на гарматі. Так як це штурмова машина, перейдемо до систем захисту. Сама перша і стандартна система – це двадцять чотири димових шашки, наш улюблений комплекс активного захисту. Про таке я вже розповідав у відео про свій танк, але тут він зовсім інший. Там він статичний, а тут він розміщується на незалежній своїй башні і може повертатися навіть в небо. Також тут встановлено радар, який на три кілометри може засікати ворожі атакуючі дрони, і цей комплекс активного захисту їх теж збиває. Тобто він збиває і ракети, які у вас летять, і дрони. По суті, він дає вам дев'ять життів, після чого вам вже би потрібно зрозуміти, що позиція ваша зовсім невигідна. Тактика застосування цієї машини штурмова. Вона приїжджає з десантом до окопу ворога, починає його крити зі своєї гармати, прикриває піхоту бронею, захищає від ударних дронів і ракет. На кінець хочу вам показати красиві рендери, а зараз скажу вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях свої думки.